Мої вітання усім моїм підписникам, гостям каналу. Запрошую разом зі мною закрити помідори з ботвою. Це буде дуже-дуже смачно. Помідори я гарно помила, обсушила. І зараз в кожному буду робити отакі проколи, вам видно, зубочисткою. Ботву морквяну помила і так трішечки обсушила. Чесничок поділила, його багато не потрібно буде. І зараз підготую банки. Банки в мене чисто помиті. Наливаю оцет дев'ятипроцентний, десь сто грамів. І так добре-добре збовтую по всім стінкам, геть аж на кришку, щоб попадав оцет. І таким чином я їх стерилізую. Банки готові, оцет я переливаю з банки в банку. І от буду вкладати приблизно от таку кількість, декілька гілочок морквяної ботви. От так стільки чесничку і проколені помідорчики. І так доверху. Тим часом воду я вже поставила на газ, вона має закипіти. Баночки готові, ще поверх розклала гілочки ботви, які залишалися. Зараз буду заливати кип'ятком і лишати на хвилин п'ятнадцять-тридцять, щоб помідори гарно прогрілися. Відміряю окріп літровим горнятком, тому що треба знати, скільки водички буде, щоб зробити маринад. Маринад буде робитися на іншій воді. Цією просто заливаю. Так доверху заливається. І зараз так само буду робити з остальними банками. Готові, нехай настоюються. Час вийшов, вже баночки ледь-ледь такі тепленькі. Я приготувала цукор, сіль і оцет для маринаду. Водички мені пішло на цих три трьохлітрові банки чотири з половиною літри. Десь так приблизно. Маринад я буду робити на п'ять літрів, щоб добре порахувати. Рецепт виставлю маринаду на дві з половиною літри. Зараз цю водичку зливаю і виливаю її. І в мене вже стоїть п'ять літрів води в кастрюльці на газу, от-от буде закипати. Значить, рецепт повторюю на дві з половиною літри води маринаду я виставлю, а я розробила на п'ять літрів, тобто збільшила ще на раз. І в мене тут п'ять ложок солі і двадцять ложок цукру і триста міліграмів оцету. Вода закипіла, цукор і сіль, тут теж цукор. Ух, висипаю і розвожу. Зараз знову закипить, і я тоді додаю оцет і ще хвилинку проварюю. Закипіло, відправляю оцет. Закипить і буду наливати в банки. Попробую на смак сам маринад. Ммм, який смачний. Переставила я кастрюльку ближче до банки і обережненько поверх виливаю маринад аж до верху і закатую. І утепляю.
Баночки закатала, перевернула на кришечку і ще залишився в мене маринад. Ну нічого, зараз утепляю. І до застигання. Котиться, котиться, котигорошко. Друзі, подивіться, яка краса в мене вийшла. Помідори з ботвою. М? Подивіться, м? Як картинка в банці виглядає. Не один помідорчик не тріснув завдяки тому, що робляться проколи. Цей маринад випивається скорше, чим з'їдаються помідори. Дуже-дуже смачно. Обов'язково закрийте по цьому рецепту. Мільйонні перегляди в Ютубі оцих рецептів на такі помідори з морквяною ботвою. Закривається скоро і смачно. А? Я любуюсь, сама любуюсь. Ну, в мене закрито багато помідорів, так що мені достатньо буде три баночки. А ви дивіться. Дякую всім, хто дивиться мене, підписується на мій канал. Вам бажаю міцного-міцного здоров'я, щастя і усім нам мирного неба над головами. До побачення!